Ілюша з Артемом йдуть на саночках кататися. Їдь давай! Що, класно?
Да.
Отходимо. Хопа. О, Ілюша їде.
Спинкою так не боїться.
Ілюша їде. З мамою. А, мама впала. Ілюша далі їде. А, Ілюша на папу їде. Ой. Вставай. Упав. Ай ти ж. Упав. Що, запутався? Ну, щас випутаю. Артем.
Мотор готовий.
Ілюша на гору йти не хоче, їде, да? Чи хоче Ілюша?
Ні, я вже не хочу.
Такий у нас краєвид в нашому місті. Це наш музей Великої Вітчизняної війни. Вон Ілюша побіг з горки. Там, де діти на санчатах катаються. Махай мамі, пока. Все.
Папа з Ілюшею їдуть.
Арівідерчі. Ми поїхали вниз.
Ех.
Так, тепер Ар- Артем з Ілюшею.
Артем рулює. І вперед!
Давайте.
Ага, з Артемом не кричить. <laughs>
<laughs> Ілюша кричить. На гору підіймається. Ілюша двома руками за Артема держиться. То що одної не виходить, мабуть. Втомилися?
Ну, я точніше мокрий.
Тепер Ілюша з мамою сідають на санчата.
Ілюша з мамою їде. Давай. Давай. Сідай, сідай, сідай.
Сідай, Ілюш, сідай.
Мостись.
Ілюша, ти будеш рулювати?
Да, ні.
А хто буде рулювати?
Тьома.
Артем буде рулювати? То ти ж з мамою їдеш.
Ні, Тьома.
Ні, ти з мамою поїдеш. Артем воно десь уже втік. Втік десь воно сів на лавочці і десь заховався там. Втомився чи що? Їдьте, мам, їдьте.
Ну, давай, Ілюшка. Рулюємо. Главное, щоб на мальчика не наїхати.
Я буду первым испытателем тим.
Чуєш?
Так, Артем іде іспитувати нову горку. А ну ж.
Буду первым испытать.
Да, буде
Куди?
першим іспитателем. <laughs> Да, те, ж, те, що саночки загрузли геть в сніг, це його <laughs> ні геть не хвилює. Так, вставай, Артем, та нічого тут не вийде. Так, йдемо ще одну гірку випробовувати. З іншої сторони ще одна гірка є. По асфальту не дуже хочуть саночки їхати, да? Вперед. Ну, тут гірка довша. І вона з таким поворотом.
Це горка, взагалі-то ще не сильно розковзана. Тут такі є бували моменти в дитинстві моєму, що вона була аж туди до зубопротезної я ж вилітав, коли тут ще льод особливо.
Ілюша, пішли, подивимося на краєвид. Пішли.
Пошли там на річку подивимося, як красиво.
Іди, сідай на санчата.
Дай.
Сідай, мама тебе повезе.
Подивимося, як замерзла там чи ні.
Да, подивимося, чи замерзла річка, чи ні.
Давай. І рибку дяді ловлять. Ага.
Ілюша, красивий краєвид.
Долетіть не встиг.
Ілюшка. Вон наша Ян і Наталка. Гора, а там печера вгорі. Річка наша. Красива. Так, ідемо з'їжджати з іншої горки. З'їжджайте.
Тут Илюша круче. Круче. Там.
Що там?
Там. Бо.
Там водичка тече. Да, там тече водичка. Іди, Артем тебе зве. Іди з Артемом будеш з'їжджати. Давай, давай.
Не.
Чо, не хочеш?
Ничего я.
Е, тут будеш стояти?
Да.
Чого? Іди з Артемом будеш з'їжджати на саночках. Не хочеш? Ну тоді подвинься, Артем буде з'їжджати. Зійди в, стори... в сторонку. Зійди. Ще сходь, ще, ще отходь, отходь, отходь. Так, Артем, їдь.
Запускаюсь. Ева, пи, боба, боба.
Що таке Вова Боба?
Пи, боба, боба.
Ліпить сніг хочеш? Чи що?
Не.
Ліпить губку Боба хотів?
Ага.
Ну то ліпи. Ліпи губку Боба.
Давай, Артем. Второй пошел.
Аня!
Артем, давай!
Та хорош, куди ти летиш? Давай, що ти?
Так, Артем ще раз пішов. Втомився?